Слушаючи ухвалу чотирнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року слідчого Тернопільського міського районного суду Тернопільської області буде пересекретаря судового засідання Павлюка за участю прокурора кримінального провадження Солтис, підозрюваного Талового, захисника адвоката Кметика, виконавчого клопотання слідчого С В Тернопільського М В М В С України в Тернопільській області Сиротюка, погоджено прокурором прокуратури міста Тернополя Солтис, про застосування запобіжного заходу домашнього арешту за підозрюваним Талового Ігоря Олександровича сьомого листопада шістдесят шостого року народження, уродженця села Підволочиськ Тернопільської області, українця, громадянина України середньої спеціальної освіти, неодружений, керівника відокремленого підрозділу юридичної особи громадської організації Всеукраїнський громадський підрозділ по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, код три дев'ять два три чотири вісім сім дев'ять, проживаючи за адресою міста Тернопіль, вулиця Замкова, два два, в дужках Старий ринок два два. Зареєстровано в місті Волочиськ, вулиця Незалежності, двадцять один дев'ятнадцять Хмельницької області, в силу статті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України несудимо, встановив. Слідчий Сотницького В М В С України Тернопільської області в рамках кримінального провадження за номером один два нуль один чотири два сто тисяча тридцять п'ятдесят три від двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року за ознаками злочинів, передбачених частиною першою сорок шостої, частиною другої статті сто сімдесят першої, частиною першої статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України, звернув суду з клопотанням про застосування запобіжного заходу у виді домашнього арешту відносно підозрюваного Талового. Із клопотання вбачає, що двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Талового, який перебував <clears throat> в приміщенні офісу Всеукраїнської громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, що знаходиться по вулиці Старий Ринок, два два, міста Тернополя, виник злочинний умисел, спрямований на незаконне позбавлення волі Наджоги Назарія Михайловича третього лютого вісімдесят третього року народження. Так, двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року о шістнадцятій годині десять хвилин Наджога зустрівся з Таловим поблизу радіостанції «Украдівши» по вулиці Руській, п'ятдесят два, в місті Тернопіль. До останнього запросив Наджогу до приміщення офісу Всеукраїнської громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, що знаходиться по вулиці Старий Ринок, два два, місті Тернополі, на що він погодився. Реалізуючи свій злочинний умисел, двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, о шістнадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин Таловов, перебуваючи в приміщенні офісу Всеукраїнської громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, знаходиться по вулиці Старий Ринок, два два, місто Тернопіль, здійснив розмову Наджогою, під час якого останній вирішив вийти з приміщення, однак Таловов, ставши при виході з приміщення офісу, не дозволив Наджозі залишити приміщення офісу, чим примусив Наджогу залишитись в вказаному приміщенні з метою незаконного позбавлення волі Наджоги, позбавивши його можливості вільного пересування, чим обмежив надані йому Конституцією України права на повагу до волі, честі, гідності особи, права на свободу в частині вільного пересування особи. У період з шістнадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин до сімнадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року Таловов незаконно утримав Наджогу в місці, в якому він не бажав перебувати, в приміщенні офісу по вулиці Старий Ринок, два два, міста Тернополя. Своїми умисними діями Таловов вчинив Злочин, передбачений частиною першої, тобто незаконне позбавлення волі. Крім цього, продовжуючи свою злочинну діяльність, Таловов після опублікування вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року кореспондентом Неджогою статті під назвою «Міліція, гроші та підроблений підпис» Тернопіль Одеська ГО збирає гроші для АТО документи, яка критикувала роботу Всеукраїнської громадської організації Комітету боротьби з організованою злочинністю та корупцією, головою якої являється Таловов, останній виник злочинний умисел, направлений на переслідування Неджоги за виконання ним професійних обов'язків журналіста. Реалізуючи свій злочинний умисел двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року близько шістнадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин Таловов, перебуваючи в приміщенні Офісу Всеукраїнської громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, що знаходиться по вулиці Старий Ринок, два два, місто Тернопіль, достовірно знаючи, що Неджога є журналістом, маючи на меті переслідувати останнє за виконанням своїх професійних обов'язків, а саме за публікацію статті під назвою «Міліція, гроші та підроблений підпис», в Тернопіль Одеська ТО збирає гроші для АТО документи, висловлюючи своє незадоволення щодо публікації вищевказаної статті, обмежуючи надалі право на вільне пересування Неджоги, ним позбавивши останньої можливості покинути приміщення Офісу Всеукраїнської громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, що знаходиться по вулиці Старий Ринок, два два, місто Тернопіль, вчинив психічний вплив на Неджогу шляхом висловлення погроз, застосування фізичної розправи відносно Неджоги. В результаті злочинної діяльності Таловова було порушено конституційне <clears throat> право Неджоги на встановлений порядок здійснення законної професійної діяльності журналістів, який забезпечує конституційне право громадян на свободу думки і слова, на вільне вираження своїх поглядів і переконань, право вільно збирати, зберігати, використовувати, поширювати інформацію. Своїми умисними діями Таловов вчинив злочин, передбачений частиною другою статті сто сімдесят першої Кримінального кодексу України переслідування журналіста за виконання професійних обов'язків. Крім цього, продовжуючи свою злочинну діяльність двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року, після опублікування вісімнадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року кореспондентом Неджогою статті під назвою «Міліція, гроші та підроблений підпис» в Тернополі Одеська ТО збирає гроші для АТО документів, яка критикувала роботу Всеукраїнської громадської організації Комітет по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, головою якої являється Таловов його, останній виник злочинний умисел, направлений на переслідування Неджоги за виконання ним професійних обов'язків журналіста, також незаконне збирання конфіденційної інформації про особу останнього. Реалізуючи свій злочинний умисел двадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року близько шістнадцятої години п'ятдесят п'ять хвилин, перебуваючи в приміщенні офісу Всеукраїнської громадської організації Комітету по боротьбі з організованою злочинністю та корупцією, що знаходиться по вулиці Старий Ринок, два два, міста Тернополя, під час незаконного позбавлення волі Неджоги в ході утримання останнього приміщення вказаного офісу Таловов, не будучи повноважним суб'єктом отримання конфіденційної інформації про приватне життя іншої особи, вимагаючи пред'явити документи, що посвідчують особу, здійснив декілька спроб щодо незаконного збирання конфіденційної інформації про повне ім'я, дату народження, адресу місця реєстрації та проживання потерпілого Неджоги, які він на той час бажав зберегти в таємниці.
Чим підійде?
В результаті злочинної діяльності Таловова було порушено спільні відносини, що забезпечують недоторканність приватного життя особи, також порушено закріплено статті тридцять другої Конституції України право потерпілого Неджоги на особисту таємницю.
Я Так, я підійду туди.
Своїми умисними діями Таловов вчинив злочин, передбачений частиною першої статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України, незаконне збирання конфіденційної інформації про особу. двадцять шостого грудня дві тисячі чотирнадцятого року, о вісімнадцятій годині нуль нуль хвилин Талову повідомили про підозру вчиненні злочинів, передбачених частиною першої статті сто сорок шостої, частиною другої статті сто вісімдесят першої та частиною першої статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України.
Наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Таловим кримінальних правопорушень повністю підтверджується зібраним у кримінальному провадженні доказами. Беручи до уваги те, що Талов обґрунтовано підозрюється у вчиненні декількох злочинів, серед яких в тому числі умисний злочин середньої тяжкості, за який законом передбачено покарання у вигляді обмеження волі на строк до трьох років або позбавлення волі на той самий строк. На даний час ніде не працює, враховуючи термін покарання, існує загроза, що підозрюваний з метою уникнення кримінальної відповідальності може переховуватися від органів досудового розслідування, незаконно впливати на потерпілого, свідків у цьому кримінальному провадженні, продовжувати кримінальне правопорушення, в якому він підозрюється, а саме переслідувати журналіста Наджога за виконання в частині професійних обов'язків, незаконно збирати конфіденційну інформацію, що стосується особистих даних Наджоги та інших осіб, які є свідками у вказаному кримінальному провадженні, а також враховуючи те, що Талов раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, в тому числі за вчинення злочину середньої тяжкості, просить застосувати до Талова запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. <clears throat> У судовому засіданні прокурор та слідчі клопотання підтримують та просять його задовольнити. Захисник адвокат Кметик у судовому засіданні щодо застосування до, до підозрюваного запобіжного заходу у вигляді домашнього арешту заперечив, оскільки воно є безпідставним, то обґрунтованість підозри Талова не підтверджується матеріалами клопотання. Просить обрати підозрюваного Талова або запобіжний захід у виді особистого зобов'язання. Підозрюваний Талов у судовому засіданні поклався на думку захисника. Заслухавши думку сторін кримінального провадження, дослідивши клопотання, копії матеріалів, якими слідчий прокурор обґрунтовує доводи клопотання, слідчий суддя приходить до наступного висновку. Згідно до частини першої статті сто дев'яносто четвертої ка пе ка України під час розгляду клопотання про застосування <clears throat> запобіжного заходу слідчий суддя зобов'язаний встановити, чи доводять надані сторонами кримінального провадження докази обставин, які свідчать про: перше, наявність обґрунтованої підозри вчинення підозрюваного кримінального порушення; друге, наявність достатніх підстав вважати, що існує хоча б один із ризиків, передбачених статтею сто сімдесят сім цього кодексу і на які вказує слідчий прокурор; третє, недостатність застосування більш м'яких запобіжних заходів запобігання ризику або ризикам, зазначеному клопотанні. У ході розгляду клопотання встановлено, що Талов обґрунтовано підозрюється у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною першої статті сто сорок шостої, частиною другої статті сто сімдесят першої, частиною першої статті сто вісімдесят другої Кримінального кодексу України. Підозра у вчиненні злочину підтверджена дослідженими доказами, а саме показаннями потерпілого Наджоги, свідків, оглядом відеозапису щодо перебування Наджоги у приміщенні офісу по вулиці Старий Ринок два два в місті Тернополі. Вирішивши дане клопотання, слідчий суддя з врахуванням характеру правопорушення, вчинення яких підозрюється Талов, особи підозрюваної, зокрема того, що Талов, хоча і не є судимим в силу статті вісімдесят дев'ятої Кримінального кодексу України, однак раніше неодноразово притягувався до кримінальної відповідальності, проаналізувавши матеріали клопотання, приходить до висновку про те, що докази та обставини, які посилаються слідчий прокурор клопотання, дають достатньо підстави вважати, що підозрюваний Талов може продовжувати кримінальне правопорушення, яких він підозрюється, впливати на свідків та або потерпілого Наджогу у цьому кримінальному провадженні, у інший спосіб перешкоджати кримінальному провадженню. А тому застосування більших, більш м'яких запобіжних заходів запобігання ризикам, зазначеному клопотанні, недостатньо. Відтак вважає, що за доцільно обрати щодо підозрюваного Талову передбачено статтею сто вісімдесят першої ка пе ка України запобіжний захід у вигляді домашнього арешту шляхом заборони залишати житло за адресою місто Волочиськ Хмельницької області, вулиця Незалежності, Перевіряти.
А там нема нікого, взагалі ніхто не живе, як ви його поселимо.
Цілодобово. Задовольнити клопотання слідчого та відмовити задоволення клопотання захисника підозрюваного.
Це капець. Циркачі.
Крім цього, застосовуючи до підозрюваного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту, слідчий суддя вважає за необхідне покласти на підозрюваного Талового додаткові обов'язки, передбачені пунктами один дев'ять частини п'ятої статті сто дев'яносто четвертої К П К України, керуючись
Ой, бідна капітайка.
Да, країна не
статтями двадцять дев'ять
Бедная Украина.
предателя. Все, Маша, не, можете не читать дальше.
Конституції України, статтями сто сімдесят сім, сто сімдесят вісім, сто вісімдесят один,
Позорище.
Ганьба!
Позорище. Ганьба!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
Ганьба!
сто дев'ять, двісті К П К
Ганьба! Ганьба!
Позорище.
Ганьба!
суддя і задоволення клопотання захисника про прийняття Талового запобіжного заходу у вигляді
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба!
Наша Украина.
особистого зобов'язання відмовити. Клопотання слідчого С В Тернопільського М В М В С України Тернопільської області Рупіка, погоджене
Лицо страны. Позорище.
Зніміть мантію, суддя.
прокурором прокуратури міста Тернополя Солтис про застосування
Ви її позорите.
Вы бесстыжий.
запобіжного заходу домашнього арешту до підозрюваного Талова Юрія Олександровича сьомого
Чую, чую, зніми, зніми ту мантію.
Шайка
листопада шістдесят шостого
Просто, просто
уніфагов,
року народження
бессовестный
идиотов.
задовольнити.
человек.
То ти що?
Застосувати до Талового Юрія Олександровича сьомого листопада шістдесят шостого року народження запобіжний захід у вигляді
Це так само, як проти Тимошенко коли, знаєте, то, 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 то саме.
Ваша нечисть можете не читати дальше, ніхто вас уже не
домашнього арешту шляхом заборони залишати
Никто вас не
слухає. Все
житло за адресою:
слушает, вы бессовестный
понятно з вами.
Все,
Рішення
человек.
все,
місто Золочів
прийнято.
закінь.
Хмельницької області, вулиця Незалежності, двадцять один, дев'ятнадцять цілодобово.
Правопорушення перше, як біля дверей стояв, статті читав.
Покласти на підозрюваного Талового Ігоря Олександровича сьомого листопада шістдесят шостого року народження такі обов'язки.
Пошли. Ну, послушаем.
А пішли.
Перебувати за кожним викликом слідчого групи слідчого кримінальному провадженні номер один два нуль
Вова, пішли.
Проси вибачення.
чотири два один два нуль тисяча триста п'ятдесят
В Тернополі живеш, сину.
Модернізм, в моєму селі жить.
три Д С В Тернопільського М В М В С України Тернопільської області. Носити електронний засіб контролю, встановити строк дії ухвали до нуль нуль годин нуль
Це рішення потім суд потом.
Де? Де?
нуль хвилин
Да.
Капці подані, слухай,
двадцять четвертого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року.
Сильно вас побили?
ну.
Ухвала слідчого судді
Три
Сильно вас побили как
суду щодо запобіжного заходу
рубля важніше, блядь.
человека обидели?
підлягає негайному
Сильно вас
Три рубля
виконанню
побили?
важніше в этой житті, блядь,
після її оголошення.
Три гривны
бомжов.
Нагодували,
Проведення запобіжного заходу
заработали, три гривны за
нагодували, дали їсти, дали
домашнього арешту покладати на виконання
шестидесятилетника подали
їсти
У М В С
душу.
усю. І тебе, якби зараз, зараз там тебе тримали, я ти подзвонив в міліцію.
України в Хмельницькій області. Контроль за виконанням ухвали покласти на слідчого С В Тернопільського М В М В С
Слухай, сину.
Мы говорим в суде, что он
України Тернопільської області Сиротюка В М.
Замовили тебе. Та йди вийди,
да, а вы здесь.
Апеляційна скарга на ухвалу слідчого судді може бути подана безпосередньо
скажи, я б набрехав, брехав людину чесно.
Сейчас вы вышли и сказали, что он врет и читает бред.
до апеляційного суду Тернопільської області через протягом п'яти днів з дня оголошення, а
Циркачі
Как вам не
для особи, яка
показують.
стыдно?
перебуває під вартою, строк
Вас чаем напоили,
Клоуни.
подачі апеляційної скарги обчислюється з моменту вручення їй
вас стол пустили, а вы человека так обхаяли.
І по інтернету, і по тому всьому.
копії ухвали.
Бог вам судья.
Прийди, впань на коліна перед ним, скажи, я вибачаюся.
Вот пойди скажите сейчас, что он врет, что он зачем
Зафіксувати, як це геноцид. Можна
Ти
человек
клопотання подати?
діти має все.
Зараз йдемо в міський відділ.
Судове засідання оголошується закритим.
Человек содержит женщину с двумя детьми. Как вам не стыдно?
Йдемо в міський відділ, я складу протокол про, про роз'яснення.
Де той говнюк?
Совісті немає.
Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо.
Тернополяни
Врут вам
Зараз
тернополянину говорять.
это гривен.
включають зі мною в міський відділ.
Тихо, тихо, тихо.
Питайся, скільки він людей